Нова атака. Безпілотники поцілили у два російські кораблі в Таганрозькій затоці. Є поранені окупанти. Докладніше про спецоперацію в Азовському морі розповім за мить. Ви на фабриці новин. Мене звати Анна Ткаченко. Нова успішна операція. Безпілотники атакували російський буксир та баржу в Таганрозькій затоці, що в Азовському морі. Атака сталася ввечері 8 червня, проте деталі з'явилися лише тепер. За інформацією російських медіа, під удар БПЛА потрапили буксир «Інженер Смирнов» та баржа «Секція-179». Близько 21 години вечора капітан буксира доповів, що в результаті атаки у баржі є незначні пошкодження вище ватерлінії, а у буксира вибило шибки. Крім того, двоє членів екіпажу постраждали. Окупанти запевнили, що буксир лишився на ходу і повернувся до порту Азов у Ростовській області. За планом, він мав доставити баржу, яку хотіли використати як бонове загородження для захисту Керченського мосту. Однак все зіпсували дрони. Погляньте на наслідки атаки.
О, во, взрыв. Искры полетели. Вот. Я же говорю, крыша. Правый борт. Вот он правый борт и пострадал.
Буксир «Інженер Смирнов» збудували 1988 року. На борту він може містити 11 членів екіпажу та стільки ж пасажирів. Має два дизельні двигуни та здатен нести на собі понад 150 тонн вантажу. Водночас баржа «Секція-179» зійшла на воду 1985 року, модернізацію пройшла 2009-го. Базується вона в Нижньому Новгороді, спроможна перевозити 4,5 тонни вантажу. Ну а вже сьогодні зранку вибух пролунав у Самарі. Місцеві пабліки одразу припустили, що причиною теж стала атака безпілотників. Над містом виник величезний стовп диму, спалахнула пожежа, проте російська влада приліт не визнає. Зокрема, в МНС РФ заявили, що горить меблевий цех. Мовляв, вогонь охопив двоповерховий ангар на 500 квадратних метрах. Тим часом у Білгороді від учорашнього вечора збивають безпілотники. У оборонному відомстві Федерації відзвітували, що ліквідували дрон над областю близько 20:30. А вже у понеділок зранку на Білгородщині оголосили нову повітряну тривогу. Пролунали кілька вибухів. Місцева влада повідомила про обстріл регіону. Вже згодом губернатор В'ячеслав Гладков відзвітував про трьох поранених у Шебекіно. Їх доправили в обласну та міську лікарню номер 2. Також, за словами чиновника, пошкоджені лінії електропередачі, тому без світла сидять жителі Шебекіно, а також сіл Нежеголь і Ржевка.
А це кадри з міста Губкін Білгородської області. Там вирішили не чекати прильотів і вже готуються до найгіршого. Зокрема, у школах, дитсадках, лікарнях та інших соціальних об'єктах заклеюють вікна бронеплівкою. Зауважу, що Губкін розташований на півночі області за 130 кілометрів від українського кордону. Гучно цієї ночі було і в Брянську, там лунали вибухи. У Міноборони РФ стверджують, що збили в небі над містом 4 дрони. При цьому нібито обійшлося без руйнувань та постраждалих. Ось такі звуки фіксували камери спостереження в Брянську. У понеділок зранку тривогу оголосили в Татарстані. Владі знову довелося закривати аеропорти Казані та Нижньокамська на виліт та приліт. Причина вже звична – загроза атаки БПЛА. Ми будемо стежити за ситуацією, розповімо нові деталі у наступних випусках «Фабрики новин», тому обов'язково підпишіться на канал, щоб не пропускати оновлену інформацію. Дякую, що залишаєтесь з нами. Побачимось!